Всім привіт! Сьогодні хочеться зробити таке відео. Підключили два моторчика. Это 750 ваттний mxus і 1200 Вт. Дуже часто кажуть, що це двигун 750 Вт, що ми його продаємо неправильно і так далі. Зараз хочеться зробити вам такий огляд, порівняти на однакових акумуляторах, на однакових контролерах. Є індикація швидкості на цих дисплеях. Ну, яка не яка, ну буде показувати замір даних. В общем, зараз покажу, що з цього вийде, як вони працюють, однаково чи може, на ваш погляд, по-різному. В общем, запускаємо двигуни. Спочатку запущу той, що менший, щоб було чутно і звук, і оберти. Ось він на максимальній швидкості показує 42 км за годину. І тепер запустимо ще 1200. От можете порівняти, є різниця в них чи ні. І дисплейчик показує тут 50, майже 52 вольта. Я розумію, що це без нагрузки і так далі, ну сам факт, що ось вони на однаковому обладнанні як працюють. Ну, якщо моя думка, то відрізняється по обертам і по шуму. Так що ось такий вам тест порівняння. Я дуже сподіваюся, що це було комусь корисно, тому що дуже часто приходиться слухати різну ахінею, тому думайте.